Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У 2025 році усі християни, попри різні календарі, будуть святкувати Великдень одночасно, 20 квітня, а Вербну неділю тижнем раніше, 13 квітня. Таке трапляється раз на 3-4 роки. Але це пов'язано зі специфікою врахування цього свята та збігу астрономічних явищ. Хоча православні та католики намагаються домовитись, щоб і надалі разом святкувати Великдень, проте шансів на це практично немає. Тож більша частина українців, які цього року святкуватимуть Великдень разом з усіма західними друзями, наступного року повернуться до старої практики. Хоча ще з вересня 2023 року Православна церква України відмовилися від стародавнього юліанського календаря та святкують Різдво 25 грудня, проте з Великоднем у народі часто називають Пасха, як і з низкою інших так званих рухомих свят, зокрема Трійці, зовсім інша ситуація. Інновації там швидкої не буде. Визначення Великодня для християн – це складна річ. Через багато нюансів католики та православні мають великі розбіжності та сперечаються не одну сотню років. 100 років тому Вселенський патріарх, а за ним і низка інших православних церков Європи, перейшли на новий календар. Але вони не наважились чіпати Великдень і досі відзначають його по-старому. Як рахують Великдень? Проблема Великодня не вирішується простим переходом з юліанського на новий календар через давній і глибокий спір. Великдень прив'язаний не до дати, а до весняного рівнодення та повного місяця. І тут католики та православні давно розійшлися. Хоча ці нюанси не просто зрозуміти та пояснити. До юліанського календаря прив'язана стара Пасхалія, методика визначення дати Великодня, яку в 325 році затвердив Нікейський собор, ще єдиної тоді церкви. Той собор встановив, що Пасха має відзначатися в першу неділю після першого повного місяця, після весняного рівнодення. Нібито правило просте, але насправді схема розрахунків складна. Церковний календар з часом почав сильно відрізнятись від астрономічного. Тому весняне рівнодення на заході та сході після календарної реформи XVI століття почали розраховувати по-різному. Якщо коротко, то розходження між датами Великодня зі східною і західною традиціями спричинене різницею у врахуванні весняного рівнодення через різницю між календарями в 13 днів. Після реформи західна традиція визначення весняного рівнодення більш наближена до астрономічного рівнодення, а східна може запізнюватись. Тому перший повний місяць після весняного рівнодення у всіх рахується інакше.
Та частіше за все у католиків він настає раніше. До прикладу, за цивільним календарем, який практично збігається з григоріанським, весняне рівнодення в 2024 році було 20 березня, за церковним – 21-го. Перший повний місяць 13 квітня, а тому Великдень у першу неділю після такого повного місяця 20 квітня. За юліанським календарем весняне рівнодення 21 березня насправді настає 3 квітня. Але через те, що перший повний місяць після весняного рівнодення аж 13 квітня, тому й перша неділя після повні свято Великодня у католиків та православних збігається. Так склалося, що у православних Великдень обов'язково має святкуватися після єврейської Пасхи, тоді як григоріанський календар іноді порушує це правило. Наприклад, старий спосіб визначення рівнодення за юліанським церковним календарем та пізній Песах вивів православний Великдень аж на 5 травня, тоді як католики його відзначили ще 31 березня. Загалом Великдень за григоріанським календарем у 45% випадків відзначають на тиждень раніше, ніж за юліанським. У 30 випадках Великдень збігається. Так і є 2025 року. 5% різниця в 4 тижні, 20% різниця аж 5 тижнів, більше ніж місячний цикл. Так було у 2024 році. Різниця в 2-3 тижні не буває. Як бачимо, якоїсь сакральної прив'язки до конкретної дати тут немає. Люди нормально сприймають і святкують разом і окремо. Спільне святкування Великодня у майбутньому. Що може бути легше, ніж домовитись спільно святкувати Великдень, подумає людина, яка не цікавиться складними підрахунками. Тим паче, якщо можна спільно святкувати 20 квітня 2025 року, а потім 2028 року 16 квітня, то чому ж не можна домовитись назавжди? Ще минулого року навколо церковні ЗМІ писали, що в перемовини між Папою Римською та Вселенського патріарха працювали, щоб спробувати погодити спільну дату Великодня на майбутнє для всіх церков, які перейшли на новий календар. Такі перемовини і спроби відбулися не раз з 13 століття і закінчувались невдачею. Привід для цього зараз непоганий. 2025 рік не тільки усі християни відзначають Великдень в один день, а ще й святкуватимуть 1700-ліття спільного для усіх Нікейського собору, який встановив правило обчислення Великодня. Понад те, під час святкової служби 1 січня 2025 року Вселенський патріарх Варфоломій знову згадав про плани спільного святкування. Патріарх під час служби закликав до спільного святкування Великодня як символу християнського єднання. Йдеться у заяві Вселенського патріарха.
Ще раз він згадав про це у січні на відкритті чергової сесії ПАРЄ. Нещодавній обмін між церквами Риму та Константинополя призвели до тісніших церковних відносин. Вселенський патріарх однаково відданий просуванню християнської єдності не лише через богословський діалог, але й через жваві дискусії про спільну дату Пасхи. Ми віримо, що спільне відзначення історичного ювілею Нікеї має надихнути на свіжу богословську розмову, а також на відновлення християнської співпраці, пояснив Варфоломій. Папа Римський також закликав християн працювати разом, щоб зробити рішучий крок вперед до єдності і навколо спільної дати Великодня. Проте шанси на це, як кажуть співрозмовники в церковних колах, невеликі. Поки що це тільки слова. Коротко оцінив шанси на домовленість про це спільне святкування співрозмовник у Константинополі. Зараз у світі існує стільки ліній розлому між католицькою та православними церквами, що з одного боку не дуже важливі і значні розходження між самими православними, і це дає змогу досягти результату. Частина православних церков, як то російська, сербська, грузинська, єрусалимська, досі живуть за чистим юліанським календарем, і вони не заохочують змінювати розрахунок Великодня за домовленістю Константинополя та Рима. Тим більше на фоні Великої війни Росії в Україні і відвертої підтримки Константинополем православного Києва, а Російська церква ще у 2018 році взагалі розірвала спілкування з Константинополем. Україно-Грецька католицька церква, при цьому греко-католики Закарпаття, які не підпорядковуються Святославу, а підлеглі напрямі Риму, перейшли на чистий григоріанський календар і тепер святкують усі свята з католиками. До зустрічі в нових відео!